Добрий день! Хочу розказати про основні правила заощаджень на заняттях першого курсу в коледжі, Вінницького фахового коледжу НУ. Для того, щоб це все розпочати, я спочатку надаю студентам перевірити свій рівень знань фінансової грамотності. Вони проходять тести, ми їх аналізуємо і потім повертаємося до того, що ж таке фінансова грамотність і як вона впливає на заощадження. Говоримо про фінансову грамотність, записуємо обов'язково і визначаємо, що ж буде, яким же чином буде сприяти фінансово грамотне населення в суспільстві. Переходимо до мандату ен бе у, Національного банку України, переходимо до закону, що, для чого це все робиться. І далі переходимо до стратегії розвитку на дві тисячі тридцятий рік. Обов'язково ми його аналізуємо коротенько і зупиняємося на складових фінансової культури. Далі переходимо до досліджень, які ж існують, а саме індекс фінансової грамотності України в порівнянні з іншими країнами. Переходимо далі до рамків компетентності, зупиняємося на самих основних. Наступне ми переходимо до корисного, а саме до експертизи опитування фінансової грамотності на тему заощадження серед підлітків. І тут у нас є дуже багато особливих питань. Я запитую дітей, як би вони відповіли на дані питання. І ми їх тут аналізуємо. Дякую за увагу.